тридцять три маршрути, тридцять три маршрути.
Сьогодні радісна подія. Біла Церква зустрічає героїв, воїнів сімдесят другої окремої бригади, які приїздять до рідної домівки з зони АТО. Офіційний сайт Узинської міської ради Узін крапка ком крапка ю а просив вас дати коротке інтерв'ю, розказати, кого ви зустрічаєте, членів родини.
Ми зустрічаємо батька нашого, ну, мого батька, це хрещеного. У нас тут вся сім'я, тому всіх можу переназвати, і, і дядько, і зять, і, і брат. Всі приїхали, тому що вже чекаємо його цілий рік. Він з першого дня в нас і добровольцем пішов.
Добровольцем. Да. І ми вже, ми вже цілий рік чекаємо, хвилюємося, молимося за свого, за всіх. І дуже щасливі сьогодні.
Зустрічаємо не тільки свого, а всіх.
Зустрічаємо всіх.
Абсолютно всіх, хто сьогодні приїде.
Тому що вони є справжні герої, і ми дуже пишаємося за них і дякуємо їм за все, що вони для нас робили.
Ми
Ми також приєднуємось до вас, щиро вдячні за подвиг вашого батька, вашого хрещеного, за подвиг бійців сімдесят другої бригади, які гідно захищали нашу державу, самостійність України в зоні АТО. Слава героям!
Героям слава! Слава Україні!
Слава Україні! Героям! Україна понад усе! Щиро, <laughs> щиро вдячний, щиро вдячний вам.
Слава нації, да?
З хвилини на хвилину підійде ваш батько, обніміть, поцілуйте їм. Їм так не за-, не хватало цього тепла, їм так не хватало вашої любові.
Ми дуже щасливі.
Щиро вам вдячний.
Артем, отойди оттуда. Иди сюда. Там еще ветер тебя снесет туда. Фотоаппарат. Едет потихоньку.
От края отойдите. Отходьте, потому що він зараз затормозить.
Герої! Герої! Дома! Пацани, ви дома!
Герої! Герої!
Герої!
Струнко, рівняння до середини. Товариш полковник, особовий склад частини, який вислужив встановлений термін, прибув до постійного пункту дислокації. Здрасте, товариші! Вільно!
Сьогодні визначний день в житті нашого міста, адже сьогодні повернулися наші воїни, білоцерківці, герої, які на протязі року боронили нашу державу від ворога на сході України. Урочисте зібрання з нагоди зустрічі військовослужбовців, які вислужили встановлений термін е- служби, оголошую відкритим.
До привітального слова запрошується заступник командира сімдесят другої окремої механізованої бригади підполковник Самарський Олександр Олександрович.
Дякую. Товариші військовослужбовці, громадяни нашої держави, гості, місцеве населення, дуже радий вас всіх привітати, особливо вас, з тим, що ви прибули додому, що закінчився ваш термін служби. Хотів від себе особисто, від громадян міста, від командування військової частини, від командування, від Міністерства оборони України привітати вас і подякувати за те, що ви з гідністю виконали свій обов'язок. Дякую.
Воїни сімдесят другої окремої механізованої бригади. Ви знаєте, що за останні місяці сьогодні у нашому місті перший такий радісний день, бо ви приїхали. Я хочу вам подякувати від жителів нашого міста за все, що ви зробили. Ви були перші, ви були там цілий рік. Що ви там пережили і що ви там бачили, це знаєте тільки ви. Але ми всі здогадуємося, що це було страшно. Ви це все пережили, ви вистояли. За це вам слова вдячності. Я хочу вам подякувати, що ви гідно підтримали ті бойові традиції, які є сімдесят другої окремої механізованої бригади. Я хочу сказати, що місто за вас завжди пам'ятало. Місто вас чекало, місто вам допомагало. Починаючи від дітей, закінчуючи пенсіонерами, всі, хто чим міг, надавали допомогу. Тому що ми всі хочемо одного – це перемоги, ми хочемо миру. І наша держава, наші люди цього заслужили. І ми переконані в своїй перемозі. Слава Україні!
Доброго дня. Щиро хочу привітати вас на рідній землі. Від себе особисто, від громади Білоцерківського району, від Білої Церкви хочу низько вклонитись кожному з вас за ту ратну працю, яку ви виконали і з честю пронесли звання захисника вітчизни. Тут немає пафосу, немає абсолютно чогось не від серця, не від душі. Я неодноразово приїжджав до вас і те, що казав Савчук Василь Петрович, правда, від малесеньких діток, які малювали вам листівки, які готували подаруночки, обереги, і до стареньких людей, які віддавали пенсію, які віддавали в останній, практично, що в них було, щоб допомогти фронту. І я говорив і завжди повторюю, не маючи надійного тилу, не може бути якась бойова діяльність. І за цього прийміть поздоровлення в тому, що ви вернулися, що ваші сім'ї зустрічають сьогодні вас. І хочеться сказати кожному з вас, якщо у вас будуть питання, от, починаючи з сьогоднішнього дня, хвилини, будь ласка, двері районної адміністрації відкриті, так само, як і міської ради. Приходьте, будь ласка, своїми проблемами, бідами. Ми завжди стоїмо на допомозі вам і стоїмо разом з вами. Ще раз вас поздоровляю, вас, ваші сім'ї. Слава Україні!